У мене є класна новина, я додала ще одне відео, ось таку фотозонну стіну до свого курсу по навчанню по фотозонам. Тому, якщо ви слідкуєте за мною і хочете так само навчитися робити класні фотозони, робити гарні оформлення, у моєму курсі є дві частини – теоретична і практична. В теорії ми розглядаємо, як почати займатися оформленням, з чого почати, взагалі, що потрібно для старту, який потрібен капітал і що саме потрібно. Всі види кульок, який обрати компресор. Там дуже багато відео таких теоретичних базових знань. Друга частина – це практична частина. Там я вже роблю фотозону, дві фотозони, і покроково я все пояснюю, розказую, скільки кульок, які, як їх кріпити, як натягувати плівку. Методи там, до речі, я розглядаю ті, які ви ніколи ніде не побачите, натягування плівки без використання будівельного фену, а також без використання магнітів. А там дуже детальні відео. А тому, якщо ти хочеш почати займатися оформленням фотозон, пишіть мені у Instagram або у Telegram. Всі посилання на соціальні мережі будуть під цим відео.
Всім привіт! Цей тиждень у мене пролетів просто шалено. Я навіть не помітила, що вже вихідні, <laughs> вже фотозона, треба готуватись. А добре, що я її якби придумала ще в неділю, що і як я буду ставити, трошки невеличку зробила репетицію, я тепер розумію, що до чого, що я буду використовувати, як поєднувати, які будуть кульки і так далі. А єдине, що мені треба зробити, зараз зроблю напис. Як завжди, у мене <laughs> свої написи я роблю в останню чергу, вже коли, вже коли треба їхати на фотозону. А, зроблю написи і ще треба зробити маленький бантик на, на стіл для тортика. Ну, бантик то я зроблю швидко. А взагалі тиждень просто пролетів, тому що я нарешті запустила свій курс по навчанню по фотозонам і дуже багато спілкувалася зі своїми підписниками, які хотіли би придбати цей курс. І знаєте, що я помітила? Багато хто пише, що вони з маленьких містечок і ну, у них дуже складно знайти, знайти замовлення, знайти замовників, і взагалі дуже важко працювати в маленьких містах.
Я думаю, це не залежить від маленького міста, бо, ну, наприклад, я працюю також маленьке місто. Тут Новояворівськ, два кілометри в довжину, тридцять тисяч населення, така маніпусічка, <laughs> малесеньке містечко. І якщо так взяти, то по площі менше навіть, навіть ніж між, мій район, де я жила в Харкові. Це просто така піщинка. <laughs> Але це не заважає працювати. Я думаю, все залежить від, від вас, від вашого сприйняття. У нас тут теж конкуренція. І декораторів я навіть не берусь рахувати, ну, більше десяти однозначно на, от, на це містечко, <laughs> де я зараз працюю і живу. Тому все залежить від вас. Як ви сприймаєте свою роботу. Я зараз кажу не про фотозони, а взагалі про сприйняття всього. А, то, відповідно, якби те ви і отримуєте. Якщо ви думаєте, що важко і складно, то ви отримуєте важко і складно. Фокус ваших дій в будь-якій справі не про фотозони, а в загальному має бути завжди на чомусь позитивному. І тоді у вас буде все виходити. А якщо ви фокусуєтесь, що велика конкуренція, складно пробитись і так далі, то, то все це буде вас давити і не буде давати розвитку. Бо ви постійно от про це думаєте, у вас отак оце, все це нагні, нагнітаєте самі себе і не даєте собі зростати. В маленькому містечку є конкуренція, а в великих містах, повірте, конкуренція ще більше. І там ще складніше буде вам пробитись і щось зробити. Не місце красить людину, а людина місце. <laughs> Все в ваших руках. Я зараз не хочу там <laughs> читати якісь лекції про силу думки і так далі, там бути якимось коучем. <laughs> Я просто розказую свій шлях. І як, як це працює? Все залежить від вас, від вашого сприйняття цього всесвіту. Тому починайте з чогось, почніть просто якісь читати книжки, як поміняти своє сприйняття. Почніть дивитись якісь відео. Займатися тим, що вас надихає. Не фокусувати свою увагу на те, що вам не подобається, а на те, що подобається. І тоді того, що подобається, у вас в житті буде більше. І це я і про замовлення в тому числі. Коли я знімала курс, я трошки була зайнята, і всі думки у мене були в курсі, і У мене фактично не було замовлень на фотозони, тому що я просто не знала, що я хочу. От що б мені хотілося зробити. А як тільки цей момент пройшов, я зняла курси, все, я заспокоїлась, і я так почала міркувати, що б, що б зробити. Да? Ну, такого великого чогось не хочеться, якусь невеличку фотозону таку, що, що, <laughs> що-небудь таке ніжне і гарне, і от мені замовляють таку фотозону. Ну, тобто все, все у вас в голові, <laughs> ви керуєте процесом. А, тому почніть займатися саморозвитком, і все буде виходити. Я сподіваюся, я не дуже, <laughs> не дуже вас загрузила такою інформацією, все насправді не так складно, і при бажанні ви все можете зробити. А я зараз буду робити бантик. У мене буде такий великий бантик один на фотозоні, а інший мені треба зробити на столик рожевий, тільки, я думаю, трошки менший. Да, після курсу у мене тут погром, бачите? З кульками так само, там зараз щось знайти дуже важко, але я відклала вже, які мені потрібні кульки, а зараз буду робити бантик. У мене такий фоаміранчик, буду з нього поприбираю на столі і почну. На фотозоні у мене ще будуть баблси. Ну, я думаю, не для кого не секрет, щоб роздути гарно баблси, їх треба розтягувати перед надуванням. І от коли це один баблс, це ще нічого, там один, два, три, а коли їх треба багато, ну це вже така проблема. Тому що руки просто відпадають, коли ти їх розтягуєш. А, тому такий маленький лайфхак. Я перед розтягуванням просто баблси нагріваю дуже гарно феном. І тоді їх розтягувати набагато легше. Ну, цього разу у мене баблсів буде небагато, але все ж таки легше їх розтягувати, коли гарненько прогрів феном, звичайним феном для волосся, не будівельним. Баблси прогріла, розтягнула і зараз ще з них буду робити даблстафи. У мене, до речі, згорів компресор, той такий більш потужніший, а цей, не знаю, чи захоче взагалі роздувати. Напевно, по одному краще роздую. Бо звичайні даблстафи він дує гарно, а от з баблсом ще такі невеликі, не факт, що буде надувати.
Ось такий красунчик виходить. Гарна кулька. Ось такі виходять красунчики. Зараз всі баблси я поскладаю в пакет, ще надую п'ятидюймові кульки, а решта гірлянди вже буду надувати на місці і збирати на місці. На свою фотозону напис я, як завжди, зробила в останню чергу. Зараз буду його фарбувати. Фарбувати, і потім треба завантажити машину, бо склад у мене працює з восьмої години. Ну, тут відкривають з восьмої години. А я о восьмій вже маю бути на локації. Тому хочу машину з вечора завантажити і вже зранку завтра одразу поїхати на монтаж. Зараз приїхала на локацію, буду оформлювати фотозону на рочок для дівчинки. От в цьому кафе у мене колись був такий випадок серйозний. Ще на початку, коли я тільки-тільки починала робити фотозони, я якось навіть не, ну, не надавала тому значення, що стеля може бути різна по висоті. І от саме в цьому кафе стеля була низька. Я коли приїхала робити каркас, ще каркас з брусу у мене був з плівкою. Я тоді ще не користувалась магнітами. Я почала встановлювати фотозону. От мені до стелі от стільки лишилось. Я думаю, боже, ще пару сантиметрів, і я би просто ту фотозону не, ну, не, не змогла би поставити. Кульки я хотіла там по-іншому розмістити, вже на ходу імпровізувала, робила гірлянду по-іншому, ну але сам факт. Тому в своїх курсах <laughs> я про такі деталі розказую. Треба завжди просити хоча б фото у замовників, якщо ви не можете з'їздити на локацію, подивитись на місце. Ну, зараз то я всі практично ресторани знаю, де, де скільки місця і що я зможу зробити, а на початку було трошки важко. Я вже доробила фотозону. І у мене тут виникли проблеми на цій фотозоні. Я хотіла поставити одиничку, яка світиться, але стався такий форс-мажор, коли я її вимкнула, десь там щось закоротила в самій одиничці, і вона не горить. Намагався чоловік її реанімувати, але нічого не вийшло. Я так думаю, там щось, щось серйозне, треба її перебрати всю. От, і ми швиденько поїхали, купили одиничку таку кульку надувну. Ну, колір такий, як я хотіла, рожевий, я не знайшла.
А були такі, знаєте, рожеве золото. Ну, коротше, вони мені сюди взагалі не пасували, я вже купила бежеву, ну і поставила бежеву одиничку. Показую, що вийшло. Ось така ніжна рожева фотозона для дівчинки на один рочок. Декор, який ви бачите на цій фотозоні, все можна замовити у нас. Такі каркаси, написи, фон для фотозони — це велюри, плівочку, магнітики, такі бантики, столик. Для замовлення звертайтесь у наші соціальні мережі, всі посилання будуть під цим відео. Ну, а якщо ви слідкуєте за мною і хочете почати також займатися оформленням фотозон, у мене є для вас чудова пропозиція. Я зняла онлайн-курс по навчанню, і в цьому курсі е, повний гайд від А до Я, з чого почати, який потрібен капітал для старту, що саме потрібно для старту, прорахунок фотозони. Там дві частини, теоретична і практична. І от в теоретичній частині всі ці питання ми розглядаємо. Також як обирати кульки, які обирати, скільки їх потрібно. І в практичній частині ми вже розбираємо, робимо фотозону, і там ми збираємо різнокаліберну гірлянду, і також в цій частині є дуже корисні лайфхаки. Наприклад, як монтувати неон на каркас, як зробити, щоб каркаси були блискучі. Словом, курс дуже-дуже цікавий. двадцять сім відео. Тож, якщо хочете почати, пишіть слово «курси» до нас у соціальні мережі, посилання на соцмережі будуть під цим відео. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей!